Вартість великоднього кошика в Україні зросла в порівнянні з минулим роком. В цьому році за смаколики на Великдень доведеться викласти понад півтори тисячі гривень. Це порахували аналітики порталу «Слово і діло». Минулої ж весни аналогічний набір продуктів коштував тисячу чотириста гривень. Тобто за рік кошик подорожчав майже на вісім відсотків. Головна складова кожного Великодня – це паска. Вона коштуватиме цього року сто вісімдесят одну гривню. Ціна на яйця за рік знизилась, знизилась майже на третину до п'ятдесяти гривень за десяток. Вартість м'ясних продуктів за рік навпаки зросла. До прикладу, півкіло домашньої ковбаси коштуватиме двісті три гривні, кілограм курки – понад сотню, буженина – двісті п'ятдесят гривень за півкіло. Щодо традиційного соусу на великодні свята, то баночка хрону коштуватиме близько тридцяти гривень. Вартість свіжих овочів також зросла майже наполовину. Тож за помідори до святкового столу потрібно буде віддати понад сто гривень за кілограм, а за огірки, ну, десь в середньому сто тридцять.
І зараз з нами на зв'язку Олег ПЕНДЗИН, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, доброго ранку, дуже раді вас бачити.
Вітаємо.
Навзаєм, дуже радий бачити.
Пане Олеже, так сталося, що ми вже третій рік поспіль зустрічаємо Великдень в умовах повномасштабного вторгнення. Щодо великоднього кошика, чи можете ви сказати, от як за три роки він змінювався, наповнювався, і чи можуть українці зараз в умовах війни сформувати його гідно до свята?
Українці ніколи не економили на харчах.
Війна війною, свято за розкладом.
Так, що є, то є.
Так, українці ніколи не економили на святі. Е, ми порівнювали приблизно, як змінилася динаміка от, е, в двадцять другий двадцять третій і двадцять третій двадцять четвертий. У двадцять другому двадцять третьому році, от квітень місяць минулого року, у нас е, великодній кошик по відношенню до попередніх періодів виріс практично на е, двадцять чотири відсотки. Цього року у нас ріст великоднього кошика, от ви показали цифри, вони співпадають з нашими.
Угу.
Дійсно, десь на рівні вісім відсотків росту, правда, у нас е, вартість великодньої корзинки трошки менша, але суть не в тому. Суть в тому, що багато залежить від того, що ви туди покладете, з чим конкретно будете себе е, тішити на свята, але в середньому десь загальний обсяг е, великоднього кошика виріс по цінах е, десь на сім-вісім відсотків.
При тому в нас є цілий ряд продуктів, які суттєво подешевшали. Ну, направду, який великодній кошик без яєць?
Так, а що я пропустила? Що саме, пане Олеже, кажіть, я після ефіру піду подивлюся.
Мінус тридцять п'ять відсотків яйця. Ну, хіба ж це не...
А, це так, так, є, є таке. Мгм. Абсолютно, абсолютно згоден.
Борошно мінус три відсотки, цукор мінус п'ятнадцять відсотків. Ну, тобто, коли ви робите...
Як список продуктів собі пишуть.
Та-та, я зразу.
Вибачте, вибачте, пане Олеже. Мгм.
Ні, ні, все добре, все правильно, так. І е, просто треба розуміти, що там є певні об'єктивні причини, які призвели до такого падіння, і це, і, власне, пов'язане було із блокуванням кордонів, і достатньо великий експортний потенціал. До речі, олія ж подешевшала також, е, порівняно з минулим роком. Е, власне, оцей експортний потенціал, він лишався в країні, як наслідок тиск на внутрішній ринок на предмет зменшення цін. Зараз кордони розблоковані, це однозначно великий плюс. Україна змогла подолати цю проблему, але в травні місяці треба готуватися, що ціни на яйця підуть уверх. Тому що то, що лишалося на внутрішньому ринку, тепер поїде на експорт. Так що, бачите, тут якраз така паличка у двох кінцях. Але тим не менше, так. Але тим не менше, на свята ми будемо мати на сьогоднішній момент ті ціни, про які ми з вами обговорюємо. І, е, до речі, от е, м'який твердий сир, який ви обов'язково будете класти до великоднього кошика, сім відсотків росту, там е, м'ясо, м'ясопродукти до десяти відсотків росту. Тобто в середньому у нас вийшло на рівні сім відсотків великодня корзиночка подорожчала.
Мгм.
Так що це, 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 це значно менше, ніж було, наприклад, у двадцять третьому році.
Пане Олеже, а дозвольте уточнити, ось ми кажемо про ціну великоднього кошику. Пригадаю індекс борщу, якщо я не помиляюсь. В світі там ведуть якісь індекси гамбургера. Скажіть, будь ласка, ну, наскільки важливо стежити за цими індексами і за цими показниками?
Ну, найбільш важливий показник, за яким ми всі з вами стежимо, це інфляція. Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Так от я вам хочу нагадати, що за рік у нас з вами інфляція, ну, зараз я буду говорити дивні речі, але так воно є. У нас з вами інфляція за рік менша, ніж в Сполучених Штатах Америки. По офіційних даних Держкомстату у нас інфляція три і два відсотка. А продовольчий кошик у нас виріс всього лише на один відсоток. У американців, вибачте, <laughs> інфляція три з половиною відсотка. Ну, е, так, бо є багато пояснень, і ми дуже дякуємо нашим партнерам, які дають можливість нам е, в рік війни підвищувати соціальні стандарти. У нас в березні місяці з вами відбулося суттєве підвищення соціальних стандартів, індексація пенсій, підвищувалася мінімальна заробітна платня. Ну, тобто це все, що в результаті дає нам невеликий ріст реальних доходів населення. Тобто ми, уряд, держава знаходить можливості для того, щоб навіть в умовах дуже жорсткої війни, надзвичайно великої економії коштів, знаходити можливості для того, щоб збільшити людям доходи і дати можливість їм е, все-таки знайти можливості для е, того, щоб на великодньому столі було все те, що треба.
Пане Олеже, а травень – це зазвичай той місяць, коли на столах українців з'являється ось перша городина, так, огірки, редис, помідори, зелень. Переважно ми зараз використовуємо внутрішні продукти, чи все ж таки імпортуємо щось?
В нас менше хвилини, пане Олеже, про всяк випадок.
По, тома, по томатах у нас в основному імпорт, якщо, ну, чесно будемо. Е, то, що зараз у нас з'являється, це поки що з-під плівкою, це не в прямому сенсі парник, але і це не відкритий ґрунт. Ми очікуємо, що якщо буде добра погода, відкритий ґрунт буде десь в кінці травня місяця. Тобто тоді дійсно ціни підуть униз. І на огірки, і на помідори, і на редис, і на зеленуху, ну то на весь той перелік, який, власне, ми з вами споживаємо. А зараз, от, власне, по огірках це наша плівка українська, а по томатах це імпортні, імпорт, який йде з Туреччини, з тих країн, де вже з відкритого ґрунту ми зможемо більш-менш нормально щось в них купити.
Пане Олеже, дякуємо вам за цю цікаву бесіду, за список.
Дякуємо.
Я собі тут занотувала, за рекомендації.
Угу. Накидали.
Дякуємо ще раз. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу. Говорили про вартість великоднього кошика.